Привіт! Давай сьогодні поговоримо про кілька важливих новин. Чому зростає небезпека шахедів? Ен Бе У встановлює ліміти. Міністр оборони України звільнив одразу чотирьох своїх заступників, а на Запорізькій АЕС на межі блекауту. Що задумав Шольц, чи підтримає новий генсек НАТО Україну, а також які плани Збройних сил України у місті Вовчанськ. І почнемо з теми, яка безпосередньо стосується нашої безпеки. Зростає небезпека від шахедів. Російські безпілотники шахеди стають серйознішою загрозою для України. За даними Defense Express, Росія може запускати до п'ятдесяти Б П Л А щоденно. І це пов'язано з тим, що завод у зоні Алабуга почав виробляти дрони на рік раніше, ніж планувалося, і вже створив близько шість тисяч одиниць техніки. Хоча Україна вже атакувала цей завод, його робота не припини... не припинялась. Це може означати, що удари мають стати більш методичними та регулярними, а таким чином небезпека від дронів залишається серйозною. Також Росія знову атакувала підстанцію, що живить окуповану Запорізьку АЕС, залишивши таким чином станцію на межі блекауту. Це вкотре підкреслює, наскільки крихітною є ситуація навколо ЗАЕС і як війна може вплинути не лише на Україну, а й на всю Європу. Ця загроза ядерної катастрофи – це ще один приклад того, що війна в Україні не обмежується лише територією нашої країни. Тим часом у штаб-квартирі НАТО Столтенберг вже офіційно передав Марку Рютте повноваження генсека, який підтримує удари зброєю НАТО по цілях в Р Ф, але ці рішення має приймати кожна країна окремо, заявив новий генсек НАТО. І ми маємо на сьогодні офіційно нового генсека НАТО. Але що це змінить для України? Марк Рютте одразу заявив, що Україна – це один із його головних пріоритетів. А він наголосив на необхідності підтримки України як суверенної, незалежної держави, що є ключовим фактором для безпеки всієї Європи. Рютте підкреслив, що без сильної України неможливо уявити стабільну Європу. Однак майбутнє нашого членства в НАТО поки що залишається відкритим питанням. Багато залежить від того, як розвиватимуться події найближчим часом. Взагалі, Рютте, новий генеральний секретар НАТО, чітко заявив, що Україна залишається на вершині пріоритетів НАТО, і Альянс має зробити все можливе, щоб Україна залишалася суверенною, незалежною та демократичною державою.
Він також підкреслив, що без підтримки США Україна могла б вже не існувати як держава. І це важливий сигнал, оскільки підкреслюється роль міжнародних союзників у нашій боротьбі. За словами Рютте, витрати на підтримку України значно менші, ніж можливі наслідки, якщо Путін досягне своєї мети. Це підкреслює важливість стратегічного мислення в довгостроковій перспективі. Сильна, незалежна Україна є ключ до стабільної Європи. Такий меседж є основним в політиці НАТО. Такі заяви під, підтверджують, що для НАТО Україна є не просто партнером, а критичним елементом європейської безпеки. До речі, з'явилася реакція Кремля на заміну генсека НАТО. У Кремлі підкреслили, що не очікують змін у політиці Альянсу. І це свідчить про те, що Росія продовжує сприймати НАТО як загрозу. Але нам важливо зрозуміти, що навіть якщо риторика Кремля не змінюється, наша підтримка з боку міжнародної спільноти залишається сильною. А видання Financial Times пише із посиланням на джерела, що Байден може просувати статус заявки України на членство в НАТО до того, як залишить посаду президента США, а Україна зараз відкритіше говорить про можливі компроміси. Так, українські посадовці у розмовах із західними колегами обговорюють можливе припинення вогню навіть за умови, що російські війська поки залишаються на окупованих територіях. Зміни в риториці стали помітні під час засідання Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Новопризначеного голову ем зе ес Андрія Сибігу західні дипломати назвали прагматичнішим за Кулебу в питанні компромісів. Ну а далі давайте поговоримо про ліміти від ен бе у. З першого жовтня ен бе у ввів ліміти на перекази з картки на картку в розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Ця зміна спрямована на боротьбу з незаконними фінансовими операціями, але не вплине на волонтерів, бізнес та перекази на власні рахунки. Цей крок ен бе у покликаний запобігти відмиванню грошей, але з іншого боку такі обмеження можуть вплинути на звичайних громадян, які часто здійснюють перекази за межі цих лімітів. Ну а тим часом масові звільнення в Міністерстві оборони. Міністр оборони України Рустем Умєров звільнив одразу чотирьох своїх заступників. Це рішення пов'язане з необхідністю забезпечити більш чітке управління під час війни. Такі зміни завжди викликають питання про стабільність у державних інституціях, особливо під час воєнного стану. Ці кадрові перспективи можуть свідчити про те, що Умєров прагне посилити контроль і вдосконалити роботу міністерства. В умовах війни, коли кожне рішення може мати вирішальне значення для армії та країни, ефективність управління є ключовим фактором.
А президент України Володимир Зеленський провів низку важливих зустрічей з військовим командуванням. Однією з ключових була зустріч з Олександром Сирським, командувачем сухопутних військ, а на якій обговорили підготовку до важливих рішень, зокрема у рамках майбутнього засідання «Рамштайн». На зустрічі обговорили ситуацію на фронті та готовність зе ес у до подальших дій, потреби у нових видах озброєння, йдеться не лише про техніку, але й про системи протиповітряної оборони, співпрацю з міжнародними союзниками, особливо в рамках Рамштайну, де ухвалюють рішення щодо військової допомоги Україні. Крім того, Зеленський зустрівся з Кирилом Будановим, начальником головного управління розвідки. Під час цієї зустрічі обговорили плани Росії до кінця року та які відповіді на ці загрози готує Україна. Ці зустрічі демонструють, що керівництво України активно планує нові дії на полі бою і продовжує зміцнювати армію для майбутніх операцій. Також Зеленський вшанував пам'ять загиблих українських захисників та захисниць. Сьогодні в Києві відбулася хвилина мовчання в пам'ять про наших загиблих воїнів. Кожного дня ми втрачаємо наших героїв, і це вражає до глибини душі. Вічна пам'ять тим, хто віддає своє життя за свободу України. Ці моменти нагадують нам про справжню ціну нашої боротьби. Що стосується нашого фронту, на жаль, у Вугледарі досі залишаються люди, попри постійні бої. бої. За словами голови Донецької О В А, в місті залишилося сто сім мешканців, а всіх дітей евакуювали. І це вкотре підкреслює, наскільки важливо забезпечити безпеку мирного населення в зонах бойових дій. Гуманітарні операції в таких умовах майже неможливі, і це ставить під загрозу життя тих, хто залишається. Також українські війська продовжують боротьбу на Харківщині, зокрема у Вовчанську. Контроль над стратегічними об'єктами в цьому районі може стати важливим кроком до відновлення українських позицій і подальших наступальних дій. Розвідка Британії назвала причину невдач ворога у Вовчанську. Як йдеться у зведенні, завод у Вовчанську був опорним пунктом для ер еф, що дозволяв здійснювати тактичні операції на річці Вовча. Його втрата, ймовірно, обмежить можливості російських сухопутних військ щодо просування в Харківській області. Ймовірно, що український контроль над заводом сприятиме подальшим контрнаступом на півночі міста, щоб відтіснити російські війська до кордону України та Росії. зе ес у роблять все можливе, щоб відтіснити ворога з цих територій.
Ну а далі послухайте уважно. Половина боєприпасів, а які Збройні сили України використовують на фронті, українського виробництва, так заявив Шмигаль. За словами прем'єра, виробництво вітчизняної зброї у двадцять третьому році зросло втричі. Триває реалізація ракетної програми. Також Україна виходить на значні обсяги виробництва артилерійських систем і броньованої техніки. До кінця року Україна виготов-, виготовлятиме півтора мільйона дронів, заявив Шмигаль. Також уряд дає старт експериментальному проєкту щодо сертифікації шкіл операторів Б П Л А. Справа в тому, що навченим операторам дронів буде простіше отримати відповідну військову облікову спеціальність. Тим часом Німеччини Олаф Шольц готується до розмови з Путіним. Засоби масової інформації повідомляють, що Олаф Шольц планує відновити контакт із Путіним вперше за майже два роки. Така розмова може мати велике значення для майбутніх дипломатичних переговорів. Однак чи приведе це до якихось змін, поки невідомо. Шольц може стати першим союзником України, який відновить діалог з російським президентом. Чи це може бути початком нових дипломатичних зусиль? Поки що це лише припущення, але цей крок свідчить про нові спроби врегулювання конфліктів. Кожна з цих новин має значний вплив на наше сьогодення і майбутнє. Тож підписуйся, щоб не пропускати головне. Дякую, тисни лайк, до зустрічі.